Вітаю вас! В ефірі програма «Agronews». Аграрні новини по-українськи. Та я її ведуча Анастасія Кобизова. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Що посадити у 2013 році? Перспективні овочеві культури. Та зіркова перевірка, які овочі та фрукти більше до смаку українцям – вітчизняні чи заморські. Весна ледачого не любить, кажуть у народі, але до будь-якої справи потрібно підходити розумно. Тому програма «Agronews» вирішила дізнатися, що посадити цього року, аби отримати найбільшу вигоду.
Цибуля, картопля, капуста, морква чи, може, бурячок. Що вигідніше вирощувати та що ж посадити цього року? Пан Володимир садить картоплю кожного року. Каже, що на ній можна непогано заробити. Головне брати не кількістю, а якістю.
Буду садить картошку. Хорошие сорта буду куплять, буду хорошую картошку садить.
Інші ж аграрії також вирішили не відходити від традицій і цього сезону.
Мы збираємося садити моркву, буряк.
Опять капусту, а что еще? Другого пока не дано.
Щоб передбачити можливі ризики та не зазнати збитків, аналітики рекомендують аграріям кожного року вести статистику цін на овочі та планувати, що садити і в якій кількості, відповідно до таких розрахунків.
На сьогодні аграріям можна порекомендувати орієнтуватись тільки за принципом ринковим, тобто на ті продукти, які в минулому сезоні були в недостатній кількості.
І головне – правильно вибрати місце збуту своєї продукції. Пані Зоя, наприклад, збуває свою продукцію на оптовому ринку. Каже, перевага в тому, що він відкритий щодня, а продавати товари можна як у роздріб, так і оптом.
У нас цены дешевле, поэтому человек покупает здесь больше картошки домой, не 10 килограмм он возьмет, он, конечно, возьмет мешочек или два.
На оптових ринках немає посередників, а тому споживач може купити продукцію на 10-15% дешевше, а вся виручка йде до кишені виробника. Тому, щоб забезпечити українців недорогою та якісною вітчизняною продукцією та дати селянам можливість вигідно збувати свою продукцію, Мінагрополітики розбудовує мережу оптових ринків по всій території України.
Наше завдання сьогодні зробити таким чином, щоб наш продукт був конкурентним, був якісним і користувався попитом споживача.
Разом із тим, розбудова мережі оптових ринків допоможе зменшити імпорт овочів та підтримати вітчизняного виробника.
Важливе завдання для влади – забезпечити повноцінне використання всіх дозволених Світовою організацією торгівлі інструментів захисту внутрішнього ринку від імпорту низькоякісної сільськогосподарської продукції.
А щоб підвищити якість овочевої продукції та продовжити термін її зберігання, уряд компенсує аграріям половину витрат за будівництво овочесховищ та відсотки за кредитами на зведення таких споруд.
Щоб на стіл до українців потрапляли лише безпечні та якісні харчі, ветеринари перевіряють місця, де таку продукцію виробляють та продають.
Минулого тижня в одному з сіл на Київщині у приміщенні колишнього універмагу інспектори виявили підпільний рибний цех, де було понад 7 тонн неякісної та небезпечної харчової продукції.
Данная продукция тоже была изъята и утилизирована в специализированном заводе.
Загалом же минулого тижня ветеринари вилучили понад 30 тонн небезпечної продукції тваринницького походження, а порушників оштрафували на 34 тисячі гривень.
Овочевий та фруктовий асортимент на полицях магазинів не може не тішити око. А от для гаманця це не завжди радість. Тому ми вирішили дізнатися, що треба купувати, аби і недорого було, і смачно. Вітчизняне чи закордонне? А це чи це? Вагаєтесь? Тому програма «Agronews» сьогодні з'ясує, звідки ростуть ноги у нашої тепличної продукції. Тобто, що у нас на полицях вітчизняне, а що закордонне. І головне, що ж все-таки смачніше. А допоможе мені в цьому відома українська співачка із закордонним псевдонімом Ліза Васабі. Ходімо її зустрічати.
Я веду вообще правильный образ жизни, стараюсь есть как можно больше фруктов, овощей, тем более сейчас такое время года, когда нужно насыщать свой организм витаминами.
Отже, ми розпочали пошуки. Я вирушила у відділ із овочами. Я знала, що українські жінки відомі у світі своєю вродою, але виявляється, те ж саме можна сказати і про вітчизняні огірки. Лише погляньте, ось цей приїхав до нас із Туреччини. Виглядає так, наче дуже втомився в дорозі. А ось такі красені ростуть у нас. Коштують вони майже однаково, а от який смачніший, ми сьогодні перевіримо. Ліза тим часом вивчала закордонний асортимент.
Вот я до сих пор не знаю, если честно, как называется вот эта прекрасная штука. Хурма она называется, оказывается, вот. Тоже вкусная, интересная история, но из нее, конечно, допустим, фрешек особо не сделаешь, поэтому давайте посмотрим что-нибудь еще. Естественно, оказывается, что зеленая, которая самая красивая, это, конечно же, выращенные груши у нас, несмотря на то, что еще на улице прохладно, но все-таки эти, когда доезжают до нас, все-таки портятся, ну плюс они стоят дороже.
Я ж не змогла пройти повз традиційних вітчизняних овочів. Тут у нас стандартні складові борщового набору: капуста, морква, цибуля та ось такий бурячок. Правда, не тепличні, а осінні, але після зими непогано збереглися. Виглядають вони ось так. Але все ж для експерименту я вирішила взяти помідори. І до того ж не звичайні, а чері. Такий сорт вже не перший рік вітчизняні аграрії вирощують в своїх теплицях. І на полицях такого продукту не бракує. Виглядають, наче стигле гроно винограду. Це вітчизняні, а є ось такі імпортні. На вигляд однакові, а от які смачніші, ми сьогодні перевіримо.
А Ліза тим часом перейшла до яблук. Із п'яти сортів знайшла лише один імпортний.
Очень красивые разноцветные такие яблочки. Вот сразу хочется его укусить, прямо вот. И что самое интересное, вот точно такие же вроде бы лежат внизу, но не наши, так мало того, что они еще и дороже.
Ми зважили наші покупки та вирушили на касу. Я за українські овочі заплатила 50 гривень, за імпортні 87, а Ліза за закордонні фрукти 40, за вітчизняні 27. А перевірятимуть якість товарів звичайні перехожі. Ми зараз вам зав'яжемо оченята, якщо ви не проти, і ви скажете, що за продукт саме ви куштуєте і який смачніший, вітчизняний чи закордонний. Давайте?
Давайте.
Спробуйте спочатку мою.
Запомните ее вкус обязательно. И теперь вторая.
Зараз інший буде. А цей? Який більше подобається?
Этот больше.
Також вітчизняна продукція. Ви проголосували, ось дивіться, от майже все, що ви дали, всі голоси ви віддали за вітчизняну. От чому так?
Значит, наша мне больше понравилась, девочки. Не знаю, но мне понравилось больше.
Нічого не бачите?
Ні.
Точно не бачите? Давайте відкривайте ротик. Що це?
Клубника.
Перша у нас вітчизняна, тобто у нас уже три голоси за вітчизняну продукцію і один за закордонну. Так, в нашому експерименті українська продукція одразу почала випереджати конкурентів.
Это тоже груша, но она какая-то зеленая.
Тобто ця не подобається, друга.
И ты не поверишь, она не наша, это западная груша, которая невкусная. Вкусная только наша.
Тобто ще один голос за вітчизняну продукцію. І нарешті ми отримали такий результат. Ось стільки людей проголосувало за закордонну продукцію, а ось скільки за вітчизняну.
Я думаю, что тут даже подсчитывать не стоит, потому что украинские наши отечественные фрукты и овощи победили вот просто с невероятным отрывом.
А це означає, що справжній українець навіть із зав'язаними очима може впізнати вітчизняний продукт. І такий йому подобається більше. До того ж, знайти його на прилавку набагато легше, ніж заморські аналоги. І придбати можна з економією для сімейного бюджету. Замість колгоспів кооперативи, спільна праця та достойний заробіток кожному селянину. Бо, як кажуть у народі, де дружно, там і хлібно.
Гуртом і працюється легше, і грошей можна заробити більше, каже Катерина Іванівна. 5 років тому жінка вступила до молочного кооперативу та завела першу корову. Каже, вигідно, до того ж не треба самій шукати, де збути. Надої щодня забирає кооперативний молоковоз.
Буває, в день чималенько беруть. Да кожен день забирають.
Таке об'єднання селян покладене в основу ініціативи «Рідне село», розроблено Мінагрополітики. За даними опитування, проведеного міністерством, 84% сільських і селищних рад підтримали ідею створення кооперативів. Бувають вони двох видів.
Виробничі кооперативи створюються для спільного виробництва його членами сільськогосподарської продукції з метою отримання доходу, а обслуговуючі кооперативи створюються для надання його членами послуг, пов'язаних з виробництвом, переробкою та збутом сільськогосподарської продукції.
Проте одного бажання селян об'єднуватися замало, потрібні ще кошти. А тому уряд допомагає із залученням кредитів для відкриття кооперативу. А одноосібникам виплачує дотації за збереження молодняку великої рогатої худоби та за кожен кілограм яловичини і свинини, зданих на переробні підприємства. А власникам трьох курів компенсує вартість доїльної установки. Вийшов новий випуск журналу «Агробізнес сьогодні». На його сторінках ви зможете дізнатися, як зробити вирощування овочів та фруктів прибутковим та про тонкощі ведення такого бізнесу в Україні. А також усі найсвіжіші новини аграрного бізнесу ви зможете отримувати, підписавшись на цьому порталі на розсилку «Агродайджест». Як залучити кошти в сільське господарство та розвинути цю галузь економіки України, ви можете дізнатися під час четвертого форуму «Інвестиційні стратегії для іноземних інвесторів в агросекторі України. Очікування та реалії». Захід відбудеться 16 квітня в столиці. Організовують його Асоціація «Український клуб аграрного бізнесу» та агентство «Агріівент» за підтримки Мінагрополітики.
А в нашій наступній програмі ви дізнаєтесь про таке. Чи зашкодить тривала зима озимим посівам та чи будуть українці забезпечені соціальними сортами хліба? А також програма «Agronews» разом із Аллою Кудлай знайде солодощі, які не зашкодять ні фігурі, ні гаманцю. З вами була я, Анастасія Кобозова, та програма «Agronews». Аграрні новини по-українськи. Зустрінемося за тиждень.